Привіт-привіт! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні до вашої уваги вечірня практика. Це повільна, розслабляюча, ідеально підходить, щоб закінчити робочий день. Так, сідаємо в зручне положення, налаштовуємося на практику, закриваємо очі, якщо вам зручно. І робимо глибокий вдих, повільний, повільний видих. Залиште думки за межами коврика. Це час лише для вас. Добре, відкривайте очі, я обернуся боком, щоб вам було краще видно. Вдих, груди вперед, прогин у спинці, видих, округляємо спинку. Вдих, груди вперед, видих, округляємо спинку. Повторіть декілька разів. Добре. Тепер акуратно перекочуємося на коліна і ніжно, помаленьку піднімаємося у складку. Спинка вільно звисає, можете коліна зігнути. Попробуйте положити животик на бедра. Ручки складіть у замок. Голова вільно звисає. Можете попробувати вирівняти коліна. Ви відчуєте розтягування задньої частини ніг. Дихаємо спокійно. Помаленьку опускаємо ручки і помалесенько, акуратно, хребет за хребцем піднімаємося вгору. Самі останні плечі. Будемо розпочинати наш основний комплекс. Стаємо в позу гори, стопи разом, п'яточки трішки розведені, таз підкручуємо, копчик направляємо в підлогу, руки вгору, вдих, на видиху нахил в ліву сторону.
Вдих в центр, видих, нахил вправо. Вдих в центр. Ліву ножку відводимо вбік, носочки 45 градусів, коліна дивляться в сторону носків, пальці рук розтопирені, як кактус. Присідаємо в кожного своє положення, хтось вище, хтось нижче. Витягуємося в ліву сторону і пробуємо опустити ліву ручку до підлоги. Поза трикутника. Також може бути в кожного різне положення, не переживайте, залишайтеся там, де вам комфортно. Дихаємо, погляд направляємо вверх правої руки. Провертаємося до передньої ноги. Закриваємо таз, щоб сідничні кісточки дивилися вперед. І дихаємо. Згинаємо переднє коліно, заднє коліно опускаємо на килимок. Вдих, руки підіймаємо догори. Дихаємо. Опускаємося донизу. Піднімаємо заднє коліно, провертаємося в центр і акуратно переводимо вагу на іншу ножку. Потім знову на ту саму. Порухаємося з боку на бік, допомагайте собі пальцями рук. І провертаємося до правої ніжки. Коліно лівої ноги опущене, вдих, руки вгору. Витягуємося. Вдих, видих, опускаємось. Піднімаємо заднє коліно, трішки підсовуємо ногу, виправляємо передню ніжку, дихаємо, ноги сильні.
Права ручка біля правої стопи і ліву руку піднімаємо вгору поза трикутника. Погляд направлений вгору. Дихаємо. Пам'ятайте, що в кожного різне положення, хтось може залишитися вище. Згинаємо праве коліно, встаємо в позу зірки і праву ніжку підводимо до лівої. Це одне півколо в нас вийшло. Вдих, видих. Вдих, руки догори. Видих, нахил праворуч. Відчуваємо розтягнення у лівій стороні. Вдих в центр. Видих, нахил ліворуч. Потягування у правій. Вдих в центр. Відставляємо праву ножку в бік, поза богині. Копчик направляємо вниз, голівка догори, руки міцні, ноги сильні. Витягуємося в праву сторону рукою, тягнемося праворуч і опускаємося в позу трикутника. Ліва рука вгору. Дихаємо. Провертаємося до передньої ніжки. Можете залишитися в такому положенні, можете зігнутися, опуститися вниз. Згинаємо праве коліно, задню ножку на підлогу ставимо, вдих, руки догори. Вдих, видих, опускаємось. Піднімаємо заднє коліно, провертаємося в центр. Переходимо з ніжки на ніжку. Когось може бути глибокий присід, когось ні. Провертаємося до лівої ножки. Праве коліно опускаємо на підлогу. Вдих, руки догори. Тут дихаємо, не затримуємо дихання.
Опускаємо руки, піднімаємо заднє коліно, підтягуємо трошки ближче до себе, випрямляємо передню ніжку, нахил до передньої ноги. Руки можете скласти біля грудей або повністю опуститися, або наполовину. Кожен собі модифікує, як йому комфортно. Долоню лівої руки опускаємо біля стопи, а праву руку піднімаємо вгору, погляд направлений вверх. Дихаємо. Згинаємо переднє коліно, піднімаємося акуратно і підводимо ліву ножку до правої. Так, ми зробили одне коло, відстроїли позу гори, дихаємо і продовжуємо далі. Вдих, ручки догори, видих, нахил ліворуч, вдих в центр, видих, нахил праворуч. Вдих в центр, відводимо ліву ножку вбік, поза богині. Попробуйте присісти трошки нижче, чим попередні рази. Пам'ятайте про відстройку, пальці ніг під кутом 45 градусів, коліна дивляться в напрямку носків. Піднімаємося і витягуємося ліву сторону, ніби нас хтось тягне за руку ліворуч, і опускаємося донизу. Поза трикутника. Дихаємо. Акуратно провертаємося до передньої ніжки, закриваємо таз. Тут вдих, видих, пробуємо нахилитися ще глибше. Хтось може залишитися у верхньому положенні. Згинаємо передню ніжку, заднє коліно опускаємо на килимок. Вдих, руки догори, витягуємося.
Видих, опускаємося, провертаємося в центр і пробуємо присісти на ліву ножку. Правий носочок можете витягнути догори, можете положити на підлогу, як вам зручно. Переводимо на праву ножку, знов до лівої йдемо і провертаємося до правої ніжки, ліве коліно на підлогу, вдих, руки догори і назад, витягуємося. Тут вдих, видих. І на видоху опускаємося. Задню ніжку піднімаємо, витягуємося вперед і донизу, до передньої ніжки згинаємося. Ставимо праву долоню біля правої стопи і провертаємося в позу трикутника. Згинаємо передню ніжку, піднімаємося вгору і підтягуємо праву ніжку до лівої. Дихаємо, відстроїмо позу гори, відслідкуємо відчуття у тілі. Вдих, руки догори, видих праворуч, вдих в центр, видих ліворуч, вдих в центр. Відводимо праву ніжку вбік, поза богині. Знов пам'ятаємо, пробуємо трошки присісти нижче.
Піднімаємося вгору і тягнемося в праву сторону. Ніби нас хтось витягує вправо, нахиляємося донизу ручкою, пробуємо доторкнутися, а ліву ручку витягуємо вгору поза трикутника. Погляд направлений вгору. Повертаємося до правої ніжки. З видихом розслабляємося. Згинаємо праву ніжку, заднє коліно на підлогу. Вдих, руки догори і назад. Видих, опускаємося. Піднімаємо заднє коліно, провертаємося в центр. Пробуємо присісти на праве коліно. Переходимо з ніжки на ніжку, допомагайте собі руками. І прокручуємося в ліву сторону. До лівої ноги, праве коліно на підлозі, вдих, руки вгору. Тут видих, вдих. І на видиху опускаємося. Піднімаємо заднє коліно, підтягуємо трошки ближче ножку, нахиляємося до передньої ноги. Ставимо ліву долоню біля лівої ніжки, праву руку вгору, поза трикутника. Дихаємо. Згинаємо переднє коліно і піднімаємося вгору. І підтягуємо ліву ножку до правої. Вдих, руки догори, видих біля грудей. Закрийте очі, спостерігайте за своїм диханням. За відчуттями у вашому тілі. Якщо у вас є час, можете його ще приділити медитації. А я вам дякую за практику. Бережіть себе і па-па-па-па.